А, непривичний заказ, ребята. Оце така ось вещь класненька така. К противнику написано <laughs> на російському. Короче, прислали. Надо что сделать? Надо сделать повербанк. Вот. Це у нас буде повербанк. Оці ось от круточки дві. Це сюди треба е, якісь фонарики зробити. Можна світодіод чисто поставити якийсь, або з отражателем, щоб невеличкий фонарик була підсвіточка, поняли? Можна восьмиміліметровий просто світодіод поставити. Зараз е, я подивлюся, скільки сюди можна всунути буде максимум акумуляторів. Акумулятори будемо сюди ставити Samsung. Samsung на п'ять тисяч. І зараз подивимося. Та ти дивися, навіть непогано стає, де як? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять акумуляторів по п'ять тисяч міліампер в кожному. На п'ятдесят тисяч павербанк. Як вам таке? Я думаю, доволі непогано. Тут головне, щоб для плати місце осталося, але по суті тут должно остатися місце для плати. Якщо її поставити от сюди або от сюди, е, впоперек, то вполне собі нормально буде. Та чітка тема, чуєш, п'ятдесятитисячний. Це буде бомба. Все. Коротше, потім покажу результат, що вийшло. Обіщання насчет того, як лучше зробити <laughs> вот ту ось вещь. Вот таку от. Тут і тринога може бути, і може і стоять отак, отак, в принципі. Буде устойчивий павербанк. Ну, тільки тут акумуляторів я планував, може, десять. Ну, один акумулятор, якщо убрати, для плати багато місця. Плату павербанка удобніше буде закріпляти, упор буде хороший і кнопка з-під низу на цій платі буде нажимати. Ця плата буде швидкісна. <clears throat> Отут можна ліхтариків купу натулити. Можна ліхтарики зробити ось сюди, щоб на оцю ось мордочку отут були ось ліхтарики. Отак. А також е, питання було, щоб оці ось гаєчки, під них теж якісь там фонарики зробити. А можна зробити фонарики розсіяного свічення. Можемо світодіод отакий ось поставити, він доволі мощний, Т шість діод, в принципі, нормальний, економний. Ставити е, самі е, прості діоди я не хотів би, лучше Т шість хоча б поставити. Ось сюди на пластинку. А тепер дивіться, що, Валентин, о, я думаю, що чоловікові треба в такому стоячому положенні, щоб це як світильник був, типа як розсіяне світло. Е, так що отут можна фонарики зробити направленого світла з отражателями. Ось. Ось, раз, з отражателями. І хай будуть направлені фонарики туди світить, да, прожектором. А сюди розсіяного. Розсіяного, ось вам самий простий розсіяне світло. Ось. О. Просто якийсь товстотілий пластик, полуматовий. Просто полуматовий пластик, надітий на світодіод, він робить розсівання. А з любого пластика, кусок пластмаси, корпуса пластмасового, органайзера якогось або ще щось. Тільки головне, щоб він від температури не плавився. То, ну, то, ну, скільки там температура? До ста градусів там буде.
Поняли? Ось сюди поставить і зверху на нього полуматовий кусок пластикового корпуса на клей посадить, і все. І буде в нас отражатель. Ну, діод буде матовий, розсіяний.
Ну, понятно.
Ось о, два отаких матових і три світодіода отута хай лучом б'ють вдалину, якщо треба посвітити. Да?
Ну да. Да.
Пойдет таке, я думаю.
Это будет обалденно.
Я думаю, таке пойдет. Короче, це відео я чоловікові скидую, якщо він одобряє, делаємо так.